Усім привіт! Мене звати Sofi Gurmak, ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогодні я записую це відео ось таким прекрасним видом на солене озеро в Іспанії, в місті Торрев'єха. Знаєте, сьогоднішнє відео буде стосуватись такої цікавої теми, як дитяча позиція та позиція дорослого. Раніше, коли мені казали: Софі, в тебе дуже класна дитяча частина, і ти прям з нею так граєшся, нею так маневруєш, але цій частині не вистачає такого прям свідомого, класного дорослого. І ось тоді я не розуміла, що це значить, що означає, коли в тебе є твій внутрішній дорослий. Але з часом прийшло усвідомлення, і все стало, знаєте, так прям чітко на свої місця. Зараз поясню. Отже, що означає позиція дитини? Дитина, вона постійно чогось хоче, у неї є дуже багато бажань. І завдання дорослого ці бажання максимально комфортно, максимально екологічно їх виконувати. Наприклад, дитина стомилася, і вона хоче їсти там прям дуже багато солодкого. Що в цей момент повинен зробити внутрішній дорослий? Внутрішній дорослий повинен проаналізувати ситуацію і подумати, що, можливо, доцільно буде не їсти солодке, а просто там лягти поспати, щоб почувати себе набагато краще. Да? І ось ситуація з мого життя. Я декілька днів тому впала з самокату, <laughs> тому що було дуже слизько, йшов дощ, і я трішки тут собі, тут, мабуть, не буде видно, коротше, ось тут колінку собі роздерла. І прям було дуже боляче, а я збиралася їхати на танцювальну репетицію. І моя внутрішня дитина така: да ні, ми справимось, поїхали, нічого страшного, типу, ми все зможемо. Тому що моя внутрішня дитина, вона така активна, і їй, типу, все рівно на проблеми, все рівно там на проблеми зі здоров'ям, поїхали, типу, ми все зможемо. Але в цей раз я така проаналізувала і думаю, стоп, ну мені ж зараз боляче, <laughs> зараз буде правильнішим піти додому, там, зробити там перев'язку, да, продезінфікувати рану і не йти танцювати, щоб не було ще більшого набряку і так далі. Ось, і в цьому і проявляється суть дорослого, що він чує дитину і він намагається знайти шляхи максимально комфортного забезпечення цього запиту, який там дає йому дитина. Там, да? Або, наприклад, внутрішня дитина насправді це прекрасно, тому що ось саме вона задає тон життю, саме вона задає такий прям Мотивацію до життя через бажання. Всі наші бажання, вони в переважній більшості йдуть від нашої внутрішньої дитини. Наприклад, бажання подорожувати, бажання, не знаю, займатися там танцями, бажання там стрибнути з парашутом і так далі. І ось важливо дослухатися до дитини, не подавляти її. Тому що коли ми подавляємо нашу внутрішню дитину, тоді, в принципі, і пропадає ось це бажання жити, ось ця жага до життя зникає, і люди стають такими похмурими, такими нібито як поникшими, як такими сумними, скажімо так, да, мабуть, це буде найправильніше слово. І наша дитина, ми повинні про неї піклуватися. Але тут також потрібно знати міру, тому що, як я вже наводила приклад, там, наприклад, я втомилася, буду їсти весь день тортики, да. Ну, тобто, і для цього нам потрібен внутрішній дорослий, який проаналізує і скаже, ну, типу, тортики – це добре, ну, типу, окей, можеш з'їсти трішки, але там не об'їдатися, щоб тобі потім ще не було гірше від цих тортиків. Ось. Тому мій посил такий, що внутрішня дитина – це прекрасно. Я обожнюю свою внутрішню дитину, чесно, тому що мені здається, що саме завдяки їй я зараз тут знаходжуся в Іспанії, тому що до цього я певний час жила в Голландії. І саме завдяки внутрішній дитині, яка там взагалі була в дикій депресії, я переїхала сюди, ближче до моря, ближче до кращого менталітету саме для мене. Тому давайте будемо лілеяти нашу внутрішню дитину, прислухатися до неї, але бути такими обачливими з її побажаннями і аналізувати, що краще для нас буде в кінцевому результаті. Тому всім дуже дякую за перегляд. Якщо ви не переглядали попереднє відео, раджу переглянути. Там прям класні відео, я думаю, що ви зможете зловити дуже багато інсайтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Bye-bye!